Тіньовий бізнес чи нічний сервіс? На годиннику опівніч ми вирішили перевірити, чи працює служба таксі в Запоріжжі у комендантську годину. Відкриваємо один з популярних додатків, вказуємо маршрут. Додаток пропонує послугу за сто п'ятдесят п'ять гривень. На екрані з'являється пошук водія. Через десять хвилин ми досі шукаємо водія. Натомість нам пропонують збільшити ціну поїздки на сто гривень. Ще за десять хвилин замовлення нарешті приймає водій. На правах анонімності водій погодився з нами поспілкуватися. Чоловік понад п'ять років працює у службі таксі та зізнається, з початком повномасштабного вторгнення попит на поїздки знизився, тож намагається підзаробити вночі. Втім, каже, працює не завжди, лише за потреби або для постійних клієнтів.
Інколи ще постійних клієнтів везу. Буває, що заробляєш, але не так, щоб повністю великий куш зірвати. Є ще шабашка, нічні заклади. Мені телефонує адмін, каже, забери клієнта, я забираю. Ось там же можна заробити нормально. Я якось забирав людину, ну десь штукарь з закладу і вісімсот мені. А там їхати, може, ну хвилин п'ять було всього.
Чоловік каже, у комендантську годину працювати складніше. Замовлення надходять рідко, а ризик натрапити на патрульну поліцію високий.
Додаток ставить спочатку середню ціну. Ну, я ж ризикую, тому я чекаю, доки люди ціну не підвищать. Стоїть ціна, наприклад, десь сто сорок — сто п'ятдесят гривень, а я почекаю, потім відвезу гривень за триста — чотириста. На бабурку якось віз людей гривень за вісімсот. Це ризик, бо можуть зупинити. Працюю на свій страх і ризик.
Підзаробити у комендантську годину намагаються і приватні перевізники без логотипів, додатків чи офіційної реєстрації. Усе в особистих чатах, за рекомендацією або телефоном. Їхні пропозиції – забрати з будь-якої точки, підвести в обхід блокпостів, врятувати вашу ніч. А мінімальний тариф всього тисяча гривень.
Таксі по місту після нуль годин п'ятсот гривень подання, далі п'ятдесят гривень кілометр. Додаткові точки адреси плюс сто гривень. Між місто у будь-якому напрямку двісті подання плюс тридцять гривень кілометр. Якщо подача в іншому місті та на Запоріжжі або кудись в інше місто, передоплата сто відсотків. Працюємо цілодобово. Швидка подача авто п'ятнадцять-двадцять хвилин. На блокпостах проблем немає. Доставка їжі у нічний час доби, доставка алкоголю, квітів.
Нагадаємо, відповідно до закону України про правовий режим воєнного стану в Україні, зокрема у Запоріжжі та області, введено комендантську годину з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Втім, юристка Ольга Зелінська пояснює, покарання за її порушення у законодавстві не передбачене. Штрафні санкції залишаються у сірій зоні.
Законодавством не закріплене притягнення до Будь-якої відповідальності ані адміністративним кодексом, ані кримінальним не передбачено покарання за порушення комендантської години. Тому я вважаю, що це прогалина на даний час.
За словами речниці патрульної поліції в області Катерини Шевченко, в комендантську годину водіїв мають право зупинити та доставити до відділку поліції для з'ясування обставин.
Громадяни повинні зателефонувати перехрестя на проспекті, які перекриваються.
Каже, в нічний час пересуватися містом можна лише за певних обставин.
Є е, поодинокі випадки, коли людина під час повітряної тривоги має дістатися укриття або пункту незламності. В таких випадках е, вона може е, пересуватися, да, безпосередньо до укриття. Бувають різні невідкладні випадки, е, такі як стан здоров'я, який потребує невідкладної медичної допомоги. Також, якщо людині потрібно дістатися до вокзалу або зустріти когось, або людина має квиток, в таких випадках дозволено. Проте у всіх цих випадках люди повинні повідомити про пересування на лінію сто два.
Світлана Гарбузова, Максим Савчук, Геннадій Корчененков, Суспільне, Новини Запоріжжя.